Де Дід Мороз бере подаруночки для діток?
Він їх чаклує, Дід Мороз. І він іще їх чаклує.
А як?
Як? М, руками він їх чаклує.
Але ж людей на світі так багато, невже Дід Мороз встигає на всіх начаклувати подарунки?
Ем, він встигає на всіх начаклувати подарунки.
А як він знає, що хто хоче?
Так що е, е, він бере записку і потім читає з обох сторін, що там написано. І потім знає, що кому треба.
А Дід Мороз усім приносить подарунки, чи комусь приносить, а комусь не приносить? Як він знає, кому потрібно нести?
А тому що там в записці написано, що чи ти хороший, чи погано вів себе. Записка написано.
А хто ці записки пише для Діда Мороза?
М, Діти пишуть.
А ти вже написав записку Дідові Морозу?
Ну, тільки не повністю всю записку написав.
А що ти ще не встиг написати?
С- е, Я ще не встиг написати «Любий Дід Мороз» і що я хочу.
Де Дід Мороз бере свої подарунки?
Він сам їх робить.
А людей так на світі багато, багато, багато дуже діточок. А Дід Мороз один, і що він встигає всім подаруночки зробити?
Да, зробить. Якщо не співає, то в магазинах купляє.
Де Дід Мороз бере подарунки і хто йому допомагає?
Снігуронька. Він їх бере г- го- із магазину.
А Діду Морозу в магазині безкоштовно дають подаруночки, чи він за них платить гроші, як ти думаєш?
Дать гроші.
А чому Діду Морозу просто так в магазині не дають подарунки? Він же ж хороший.
Бо це буде вор. С гномиками. Они ему помогают, они делают подарки.
А що найчастіше дарує Дід Мороз?
Подарунки.
А які?
Разні.
І ти думаєш, що він усе своїми руками виготовляє?
Ну да. И потом дарят деткам.
А як же він так може все сам робити?
М, м, Не.
Не знаєш? А Дід Мороз усім подарунки дарить чи якось вибірково?
Ну, кто послушный, тому дарит, а кто нет, не дарит.
А ти яка?
Хорошая. Да.
А як Дід Мороз знає, хто слухняний, а хто ні, кому дарувати?
Он смотрит за детками и, и думает, кому подарить, а кому нет.